Друзі, всім привіт! Сколько лет, сколько зим. День народження АТБ з двадцять четвертого по тридцяте. Мені там підписник казав, що двадцять сьомого в суботу. Ну, бачите, воно і у мене в додатку так написано з двадцять четвертого по тридцяте. тисяча дев'ятсот товарів. Я, коротше, там трохи глянув, не побачив ніяких мінус п'ятдесят. Може, там на пар, на пару позицій є те мінус п'ятдесят. Ну, я ж не буду купляти, що мені не потрібно. Щас трошки хотів купити. Трошечки, бо вже мадемуазель вон салямі думав, може вечором скуштувати. Вроді я колись і брав, добро непогано. А це що у нас? Ого, це якась дорога. п'ятсот шість гривень. Ковбаса салямі болгарська. Вау. Болгари залупили нам ціну. Аня вже купила таких сирів. Хтось є у нас вдома, бо я два дня взагалі вдома відпочивав від оцих стрімів, від цих пивних этих марафонів. Тим паче нам завтра там трошки на пікнічок надо в Супруновку. Сили надо берегти. Так. Ну, коротше, щас подивимося. Тут я трошки собі зафіксував пару позицій. Так, рюкзак, рюкзак, не знаю. Кстати, на вулиці я дивився тринадцять градусів. Похолодало так нехило. Так, в принципі, ну да, в мене в рюкзакі. Ой, фу, лимони страшні. Хоч на них і акція, але вони страшненькі. Так, а що це за яблука такі? Коротше, пиво перенесли не на з прошлої неділі на цю, все те, що на прошлій неділі пиво, все, все на ці. Оці я яблука люблю взимку. Взять пару штучок собі. Це, а де ціна на них? А ось, Red Chief. Кстати, Голден теж непогані. шістдесят гривень. Цікаво, скільки воно буде взимку коштувати. п'ятдесят сім. Аня якісь сливки бере. Ух ти, а що це таке? Це баклажани такі, перший раз такі бачу, не пойму. Це якийсь такий сорт. Різнокольорові. Інтересно. І перший гатунок, все вперемішку. Ну, таке ж треба викидати уже, що воно.
Таке треба викидати. Так, я хотів томатний сок купити. Кстати, чим такий гнилий лимон купляти, лучше, если вам хочеться, тоже в чай прикольно добавлять ківі. Що це непонятно, цінники якісь зелені, тільки перевернуті на ту сторону, чи що це? А ні, це просто щось непонятно. Це інформація, да, за них. Кстати, а по чому? М-м, не бачу. Почем, почем? Підождіть, лайм, яке ківі? А я, оце я потерявся. На лайм кажу ківі. Це ж лайм. Це сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят шість гривень кілограм, окей. Так, чи зняти рюкзак жарковато в спину. У нас в хаті тепло. А на вулиці прохолодно вже все. Перейшов я на спортивний костюм, перейшов я на курточку. Бейсболку собі Nike заказав, должна першого числа прийти, бо там із-за одної краски. Так би я вже сьогодні її забрав і приодів. А так там із-за одної краски, що ми заказали в розетці. Оцю я люблю ікру, господарочка. сорок п'ять дев'яносто, да. Колись вісімнадцять гривень коштувало. Коротше, із-за той краски тепер прийде моя бейсболочка першого числа. Ну нічого, якраз такий розгар чорна. Надпис чорна, галочка найковська чорна. Так, нам треба додому батон. Вона казала молочний. Молочний на бутерброди. І на завтра. Ну, коротше, ми перенесли те ще день народження на неділю. І воно, виходить, завтра треба трошки з'їздити на пікнічок, пожарити там ковбаски лобенські. Та ладно, взяти цей молочний два батона і не заморачуватися по вісімнадцять шістдесят, такий свіжак вроді, щоб завтра вже в АТБ не пертися, не мінять мені маршрут. І трошки хочемо ці ковбаски пожарити на мангалі. І попити трохи пива. Бо вже холодно, кстати, пиво пить. Хіба що дома, та й дома скоро буде холодно пить, поки отоплення включать. Не знаю, може завтра, поки буду костер розпалювати і жарити колбаски, можна було б стрім запустити. Ну не знаю, щось я підустав від цих стрімів.
Ось. Сандора. Пили такий, він, короче, такий островатий. Я возьму. Так, головне, щоб не лохануться. Надо провірити буде п'ятдесят сім гривень. Давайте не першу. Ще надо срок. Срок годності де тут? Він такий припилений вже. М, До двадцять шостого нуль першого. Чи він такий припилений? Дайте мені якийсь припилений. О, це більш-менш вроді. Коротше, до двадцять шостого року. О, це до восьмого місяця, а то, кажись, до першого. До двадцять п'ятого нуль першого, а це до восьмого нуль восьмого. Коротше, треба завжди дивитися на дати. Ну, це, скажіть мені, це акція за сімдесят гривень, був сорок вісім. Кстати, треба пробити ціну, бо може бути лохотрон. От іменно по цьому соку. Пікантний, п'ятдесят сім шістдесят. Це я в додатку подивився. Думаю, на, надо взяти. У нас є домашній, там літра. Я його сьогодні, мабуть, відкрию на обід. А це буде як ен зе. Бо я його колись пробував, такий непоганий. Ай, боржомі, а що таке? А от, подождіть. А то що сімдесят шість. Боржомі одну бутилочку. шістдесят сім дев'яносто. Дешевше її вже немає. Літра двісті п'ятдесят. Кстати, теж треба пробити ціну. Хай буде ен зе, бо я вихлистав пару днів назад. У мене є та грузинська вода, що мені завжди совітували. Ну, як кажуть, води багато не буває. Тоже ось Ферреро Роше перенесли акцію. Так, зараз треба на консерви глянути. Вас сахар цікаво, бо ми сахара набралися, нас не цікаво. двадцять дев'ять дев'яносто, бачите, як багато. Кстати, ось оця згущенка ми брали. Возьму, хай буде вдома. Ну, які їх і дати? До двадцять шостого нуль восьмого года. О, так. І теж треба буде не пробити. дев'яносто вісім дев'яносто. Ми колись за сто тридцять брали. Щось так перемазать коржі, поняли? Цей, ладно, коржі потім. Коржі потім. Так. Оце в списку вообще одне беру друге. Так, сьогодні рюкзак у мене найковський, величенький, кстати, треба водички попити.
Сьогодні влізе все. Ага. Ой, ваше здоров'я. То пиво пив за ваше здоров'я. Тепер газіровану водичку. Так, консерви теж. Е, а вона брала чи не брала? Тунець шматочками. Ого, по вісімдесят гривень. Який ж це мінус п'ятдесят? Ага. А що двадцять сьомого? От бачите, яка фігня? Дивіться, тільки двадцять сьомого нуль дев'ятого. Це він буде тоді мінус п'ятдесят. Блін, зараз треба передивлятися. Тунець з кукурузою. Ну це... Блін, прийдеться двадцять сьомого пертись в АТБ, це значить він повинен стоїть тридцять, скільки там? тридцять дев'ять, да? тридцять дев'ять. Тунець шматочками і, і тунець шматочками. А, у власному соку і в олії. Думаю, та що таке? Тут написано тільки двадцять четвертого. Ну, у нас, блін, це то, що я брав сардину за сімдесят п'ять по акції. А зараз шістдесят шість. Тільки двадцять четвертого. Так, тепер, блін. Я ж це не учов. Мені коли вже жіночка казала, що можуть подлобу. Зараз треба боржомі передивитися. Зараз, друзі, сорі, бігом. Бо я не хочу за вісімдесят шість боржомі купити. Ні, нічого не указано. Хоча я все одно проб'ю потім, як з вами попрощаюся. Ні, тридцять один процент знижка. Все. Ну, батони то такі. Блін, бо я щас би нагрібся. Ну, не нагрібся б, конечно. Потому що на сімдесят дев'ять гривень. А це лосось дуже смачний, але він дорогий. сімдесят п'ять, мінус двадцять процентів. Тільки двадцять четвертого. А сьогодні двадцять шостого. Підожди. А, з двадцять четвертого по тридцяте. Я відстав від жизни. Розучився знімати продукти. З двадцять, бачите, з двадцять четвертого по тридцяте, а щось тільки двадцять сьомого. М. Таке накрутили. Так крутиться на язикі сказати, нахує.
Вертели. Коротше, одне з двадцять четвертого по тридцяте, сьогодні у нас двадцять шосте, п'ятниця. Одне тільки двадцять сьомого. Так, в мене ще там ряжанка мадемуазель купила. Ну, оце хіба що заскочить в суботу за тунцем. Батон я вже взяв, хай буде. А так з двадцять четвертого по тридцяте акції, як зазвичай. Ну, а це двадцять сьомого, бачите, вони таку замануху зробили. Так що все-таки підписник прав, що написав, що двадцять сьомого буде, типа мінус п'ятдесят. Ну, мінус п'ятдесят буде на одиничні товари. Сейчас глянемо по поводу копченої ковбаски, хоча я ото до пива копчену їв, ну такої нормальної, грубо говоря, не їв. Ту нарізку тонку. Так, чи їй треба буде, може, каву глянути. Так, а що тут у мене?
Пізнавай користь рослинного молока у найпопулярніших смаках Вегамілк кокосовий з рисом та мигдальний з рисом.
Надо салфетки гляну. Сосиски, колбаса, сок. Так, молоко не хочу, не хочу, не хочу.
Для твоїх смачних
А ви як хочете, то молока багатенько по акції.
улюбленими смаками. Адже Вегамілк не містить доданого цукру та тваринних компонентів.
Два вида. Даже три.
Вегамілк – рослинна альтернатива молоку.
Так, сметана у нас є. Сири нам ми купили. Ось бачите, отакі купили сири. Тут теж з двадцять четвертого по тридцяте. Сирами ми обезпечені. І ще в нас є отакий. Нас угостили. Він вроді був по акції, коли його купляли. І синій у нас ще є. Ферма. Так, это есть хорошо. Блін, оці сосиски добрі. Ну вони такі дорогі, я вже брав дві пачки. О, вау, що це таке? Боже, я щас тут щось поламаю. То мене поламаю. Дизайн прикольний. Я два пака брав, і Аня. Не на харе, по сімдесят шість гривень. Я думаю, так. А, то своя лінія. А я брав лікарську это. Е, як його, Лобина.
О, я ці собі возьму. Отакі вони подешевші, з індички. двісті п'ятдесят грам. А, ну там триста тридцять грам. Возьму собі як ен зет. Сейчас надо числа глянуть. Що це? Вжити включно до двадцять першого десятого. Місяць. Ну, коротше, місяць. За місяць я їх вживу. Так, тут конкуренти поставали, надо щас їх влізти. Угу, угу. Так. Блін, а де ж та, що я... А, вона внизу. Короче, туди не прорватися. Окей, туди не прорватися. Зараз вони розсосуться. Ми туди сунемо рога. Де ти? А, сотка. Салямі, преміум. Багатий смак. От это за сотку, да? За сотку. Угу. Всякі нарезочки есть до пива. Я, конечно, там трошки хотів другу, но вона сумасшедші бабки стоїть. Кстати, це сто грам. Чи за сколько сотка, чи за цей кусок сотка. Так, до двадцять першого десятого. Сроки нормально. Я стараюся дивитися сроки. Так, уже нормально скупився. Сколько гривень? Та ні, п'ятсот нема. Е, Пельмені, розумний без пельмені, Геркулес. Це все наш не цікаве. Не цікаво, не цікаво, не цікаво, не цікаво. Там мороженое якесь по акції, ну я не хочу його перти звідсіля. Щас ще салфетки гляну. О, тут щось розмили. Норвен охолоджена. Сьомга, походу, да? Такі гарні кусочки. Щас гляну салфетки. Та мені хоча б Ось по чотири шістдесят шість зараз. Такі вони мілковаті, но зато по акції. Пару паков велосипед протирати, там іноді руки, лосось, окунь філе. Це всі ці приколюхи Норвег в упаковках морожені. Так. Зараз пішли для цікавості щось проб'ємо. Ковбасу. Чи ладно, потім попробивати. Давайте щось з вами. Потім я сам попробиваю. Сотка, бачите, сто вісімдесят дев'ять. Ну давайте ще сок. Мене цікаво. п'ятдесят сім, норм. Ну, бачите, совпада. А бува ж не додивишся. сто... А, при оплаті картою А Т Б буде дев'яносто вісім. У мене карта є. Хоча б не лохануться не забув. Карту я, кстати, за п'ятдесят гривень купив, зробив. Ну, це чіпси, звісно, хотілося, ну їх неудобно вести. Я їх мов пожмакати. Ну ладно, фу, не хочу. Це таке про запас, щоб було, а так. Ну, коротше, все, пиво в основному попереносили вони. І корона по сорок два, що я там на стрімі бутилочку пив. І короля. Король вообще двадцять один дев'яносто, шість оборотів. Оцей жовтий прикольний. шість оборотів, двадцять один дев'яносто. Хайк. Дивіться, хто там колись спрашував, дивіться, яка ціна гарна хайк. Потім ось оце я Карлін брав собі на завтра, буду Карлін. Тут всього чотири оборота і сотку не стоїть. Таке м'ягеньке, слабеньке, якраз мені такий пойдет. Так, ну ви поняли, по поводу пива просто завались. Я ще хотів глянути кава почем. Блять, кошель хоча б не потім. Ай, котові, а в котові ми... Котові я не помню. Тунець. Давайте котові ж возьму, бо я йому тоді так і не купив. На половках все розгребли. Оце по двадцять два гурме. Що один від розгребли, що, що другий. Возьмемо і котові тунця. Це не на моя остання покупка. Ще це кава дорога. Може якась, а що це таке? Для собаки щось гризти. Ласощі для собак. Собача насолода.
Так. А і это тут текіла лайм теж перенесли двадцять гривень на цю неділю. Так, ще глянемо свій списочок. Так, кава десь в цьому районі. Кстати, сейчас не знаю, це вже... Ні, вже п'ятниця, вже може акції помінялись. Здорова коробка Рошен, хто бачив моє відео, двісті сорок п'ять гривень, здорова та що. А це маленька. Так, за такі казали, чи за які там Рошен пористи казали, що раніше ціни писали на них. А, ось, навіть, чи ні, це, це буль... з бульбами. Помню, на, міль... на Міленіумі на цьому писали на пористом по двадцять чим-то, по тридцять чим-то. На оцьому Міленіуму теж там писали ціну, кстати. А, плюс десять. О. Плюс десять що? Додатково. Плюс десять грам. Пачку товще зробили. Фук, жарковато, надо валить. Так, ну це всякі прибабаси дорогі. Поробили ціни на ці Рафаело. Ой, акції Ферреро. Так. Хо-хо. Да, буде по двісті з чим-то, нам надо буде взяти. чотириста тридцять сім гривень. У мене двісті грамовка така є запечатана, я брав за двісті тридцять шість. двісті, чотириста тридцять сім зараз. Чуть ли. Так, салфетки я взяв, батони взяв. Сосиски, колбасу, сок, все, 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 все. Чаї це в мене там Аня чаї вибирає. Ілі показує, які мені купити. Я беру. Да, тут душновато. На вулиці прохолодно. Кстати, капюшон надівав, яких, або голова чуть не отмерзла. Ось, тут маленька двісті тридцять п'ять. Так, друзі, окей. Ну так, трошки, да? Трошки. Всім. Всім потрошку. Ковбаси багато не буває. Я любитель ковбаси. А по чому зараз мілка? Мілка обична. Без акції була дев'яносто один. Ну, з акцією зараз сімдесят три. Може, Ані купити. Ладно, сама купи, якщо що. Так, завтра он тунець, хтось буде з нас. Може, пару баночок тунця треба буде взяти і може візьмемо цю мілку. Так що поняли, завтра у нас субота. Один день, що може бути дешево. Так, друзі, ну що, всім пока.
Всім тихого вечора, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Не знаю, треба було велопрогуляночку, може сьогодні, може завтра зробити. Ну, подивимося. Так, ладно, давайте, пока-пока.